Привіт, це Ден із Imagine Dragons. Я Морган Фріман. Привіт, це Скотт Келлі, Мішель Монаган. Привіт, це Мет Деймон із Нью-Йорка. Марк Геміл з вами. Це Вес Андерсон. Я Майкл Кітон. Україно, ми гурт Pet Shop Boys із Лондона. Це Генрі Голдінг. Це Тімоті Снайдер. Привіт, це Джек Глісон тут, у Києві. Мене звати Б'єрн Ульвеус. Джош Бролін.
Привіт, дорогі українці!
Дорогі українці!
Люба Україно та українці.
Українські брати і сестри.
Усім моїм друзям з України. Сміливі українці. Послання до українського народу. Я надсилаю це повідомлення людям, які роблять неймовірні речі для України. Послання любові, поваги та солідарності до всіх наших братів та сестер в Україні. Російські танки перетнули кордон України. Це був акт неспровокованої агресії країни, що у тридцять разів більша за її жертв. Це рік, якого ніхто з нас не хотів. Я знаю, це був час жахливих втрат і болю. Ви боретесь за свої сім'ї і робите так багато. Увесь світ із глибоким захватом спостерігав за сміливістю, рішучістю і незламністю українського народу проти злочинного російського нападу. Ви боретесь за всіх нас, за наш мир, за наш добробут, нашу свободу. Всі ми завдячуємо вам, найсильнішим людям у світі. Ви у наших серцях та думках. Але знайте, що ми молимося за те, щоб темрява зникла, і за те, щоб Україна була знову вільною. Ви натхнення для всього світу.